Сумщина стала однією з 20 областей України, якій було передано від Міністерства охорони здоров'я України сучасні електромобілі. Транспортні засоби закуплено у рамках спільного проєкту МОЗ та Світового банку HEAL Ukraine. Електромобілі мають на меті значно посилити спроможності первинки. До того ж вони є менш затратними, екологічними та незамінними в разі перебоїв із паливом, адже через постійні атаки ворога на нашу інфраструктуру такий ризик постійно зберігається.
Міністерство охорони здоров'я спільно з Світовим банком передало нам три цих новітніх автомобілі, які є електромобілями, які є екологічно чистими. Значить, їх запас ходу 375 кілометрів на один заряд. Ці автомобілі призначені для первинної медичної допомоги.
Відтепер лікарі та медсестри центрів первинної медико-санітарної допомоги в Роменській, Охтирській та Кролевецькій громадах будуть більш мобільними та зможуть значно швидше і якісніше надавати допомогу пацієнтам міст і сіл віддалених громад.
Люба допомога, яка сьогодні заходить в наші громади, їй дуже раді. Безумовно, електромобіль – це екологічно чистий транспорт, і для міст, в які вони сьогодні розподілені, це місто Ромни, Охтирка, Кролевець. Впевнений, що вони допоможуть сьогодні надати своєчасну допомогу нашим громадянам, які потребують медичної допомоги для наших медсестер, лікарів. Медицина, яка піклується за здоров'я, вона ж і піклується за екологічну чистоту в місті. Це дуже добре. Тому ми з радістю цей проєкт підтримуємо, Міністерство охорони здоров'я і Світового банку, і будемо очікувати ще додатково такі автомобілі для інших громад.
Для прикордонної Сумщини таке підсилення зараз як ніколи важливе, адже навантаження на медичну галузь в умовах великої війни суттєво зросло, і щодня фахової допомоги потребують все більше людей, як військових, так і цивільних. Наразі передані новенькі електромобілі вже використовуються за призначенням на території нашої області і допомагають рятувати людські життя.